Останній день літа, 31 серпня. І короткий огляд цін з привозу. Слива, будь ласка, 30 гривень. Качани по 12 гривень. Далі слива знову 30 гривень. І з цієї сторони овочі. Дивимось, 20 гривень перчики, 30 гривень баклажани, 20 кабачки. Ось такі перці, ну, кращого виду 50 гривень. Кабачки такі, ой, кабачки, баклажани, рябі такі 50 гривень. Перці різнокольорові по 50. Гарбуз, арбуз, кавун 20 гривень. Далі огірочки, огірочки по 50 гривень. Я на центральному вході. Ось тут прям 30 гривень є огірки, по 50 ось такі огірочки. По 30, дивіться, помідорки, ось такі сливка. По 50 перчики гарні.
Да, ТикТок снимает, да, девушка?
Да. По 80 ось такий помідор рожевий гарний.
Да. Это точка азербайджанский точка. Да.
Азербайджанський то гранат у вас?
Гранат тоже Азербайджан вообще. <laughs> Да, все товар тут Азербайджан.
Ага, все азербайджанське, <laughs> зрозуміло. Ясно. Оці помідорчики чері 60, це наші українські, да?
Да, 60, да.
Чері, да. 50 такі зелені перці красиві, 80 ось такий помаранчевий помідор, 30, дивіться, є персики знову по 30, хоч і дрібні, але от гарні, один в один нормально все.
Да. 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 Вот это банан, это 60 гривен.
60, 60.
Азербайджанский, из Баку. Да, да, да.
Азербайджанський із Баку, добре, зрозуміли. І такі великі перці жовті по 80 гривень.
Вон, да. Да.
Є персики по 60.
А это перс тоже Азербайджан, из Баку.
Також, да, цей капі з Баку по 70 гривень він іде.
Да. Да, из Баку. Да, 70, да.
По 70, 70, 70.
Да.
А по чому же яблучки у вас? По 30, 30 гривень, а качани?
30 гривен. Качаны 15.
15, добре. А слива там по чому?
Да. Есть 12.
Є 12 качани, бачу, бачу.
Да, во, во, во.
Зараз. І слива, да, у вас по 30 гривень.
Да, да, вот.
О, а виноград, глянь, такий вже гарний виноград, 80 гривень.
30 гривен. Да. Слива, смотри, 40. Да, из Баку, да, из Баку, да.
40, бачу, велика. Із Баку. Це із Баку слива, да?
Да, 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 из Баку.
А це українська, да, 30, 30.
Да, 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 да.
Добре, яка гарна слива. Ясно. Це ваша точка, да?
Конечно, да, наша точка.
Ага, да, я вже вас знімала, YouTube.
Да.
Ясно. А це що по 40 тут такий виноград?
Только меня это не показал.
А, да, а по 40 виноград, що це? Просто трішки він як відібраний чи перебраний?
Это не перебранный. Да, да.
Ага, ну дивіться, а так нічого на вид, по 40 гривень, гарно виглядає, так, ясно.
Нормальный виноград. Вот смотри, такая виноград.
Це ось оця точка, ось тут.
Да, да, да.
Прям центрова углова точка.